Спорт для усіх. Цього тижня вихованці львівських інтернатів безкоштовно вчилися кікбоксингу разом із чемпіонкою світу. Про перший досвід дітей дивіться у сюжеті. Який подарунок найкраще зробити дітям? Іграшку, фломастери, новинку техніки – це все ніщо в порівнянні з тренуванням разом з восьмиразовою чемпіонкою світу з кікбоксингу. Десятки дітей з інтернатів спробували свої сили на татамі. Перші кроки в великому спорті подарували яскраві емоції і дітям, і їх зірковим тренерам.
Я бачу, що дітям подобається, вони не тільки працюють е, по лапах, вони ще між собою працюють, е, пробують трошки спарінгувати. Ну так, це, звичайно, дуже професійно виходить, але їм подобається, трошки друкують, а трошки і по справах. А просто зараз вони не дуже усвідомлюють, наскільки е, це важливо чи правильно. А трошки пробують, а потім, може, щось буде більш серйозно.
Ми показуємо базові прийоми в муай-тай, які є, тобто удари коліннями, локтями. То саме стандартне, з чого починається наше тренування, наше навчання. Це те, що може просто будь-яка дитина освоїти за, за короткий період часу. І, можливо, це і пригодиться в житті, можливо, дехто з цих дітей потім захоче займатися надалі більш професійно та, та, та регулярно.
Про спортивну кар'єру задумався й одинадцятирічний Сашко, перші настанови від чемпіонки.
Дивись, я зараз тобі б'ю по нозі, а ти підставляєш, да, ще раз. Підставляєш цю руку і б'єш коліном цим, іншим. Бій, бий цим. Добре.
І хлопець остаточно визначився з майбутнім, займатиметься кікбоксингом.
Мені тут багато чого сподобалось. Я, напевно, що в цей заклад буду ходити і займатися далі цим видом спорту. Ми сьогодні вчили багато різних прийомів. О, ще мені сподобалось, тут викладачі дуже добрі. Я сьогодні багато чого навчився. Ну, думаю, що щоб решта дітей ходили сюди і попробували все.
Організатори щасливі за успіхи дітей, тож обіцяють повторити майстер-клас у недалекому майбутньому.
Насамперед варто подякувати спортивному клубу «Юніон», який сьогодні дуже гарно долучився до цієї події та допоміг її організувати. Сьогодні тут ми бачили багато щасливих та задоволених дітей, яких ми привезли з міських та обласних інтернатів, що ще раз доказує те, що е, такі події варто проводити разом.
Gonna tell Aunt Mary about Uncle John. He claimed he had the music, but he had a lot of fun. Oh, baby. Yeah, baby. Woo, baby. Having me some fun tonight. Yeah. Well, no toss and a sheet. Bill sweet you got everything that Uncle John need. Oh, baby. Yes, baby. Woo, baby. Having me some fun tonight. Yeah.